Доброго ранку малята. Ми раді вас вітати разом із Капітошкою. Капітошка, тобі подобалася у нас в гостях? Ти в нас гостював цілий тиждень. Друзі, звісно, мені було з вами весело, цікаво. Ви мені так допомагали. Друзі, так, тобі було з нами цікаво, бо наші дітки такі талановиті, такі творчі, працьовиті, добрі, дружелюбні, сміливі. І ми дуже-дуже з ними робимо добрих, гарних вчинків. Друзі, мені вже час додому, але як не знаю, як потрапити. Дітки, як ми можемо допомогти нашому капітошці? А давай ми тобі побудуємо човник і ти потрапиш до своєї країни води. Чудово! Так, дітки, допоможемо збудувати човник, бо човник пливе. По чому? по водичці. Так. А я вам пропоную спочатку пограти з пальчиками. Рибки плавали пірнали у блакитному струмку, то плавцями помахають, погляд в піску. Дітки будувати ми будемо ось таких цеглиночок, наш човник. Ми візьмемо нашу, нашу цеглинку і на довгу вузьку сторону ми будемо її ставити. Так. Беремо ще теж на довгу вузьку сторону. І ось так ми викладаємо з однієї сторони та з іншої на довгі вузькі сторони. А зараз ми з вами теж поставимо на довгу вузьку сторону, але навскоси. Ось так. Повторюйте за мною, як це зробила я. Човник у нас є, але на чому наш капітошка буде сидіти? Я вам пропоную ще зробити лавку для нашого капітошки. А для цього нам потрібно взяти цеглинку, та на довгу широку сторону покласти на наш човник. Дітки, човник ми побудували, а зараз я вам пропоную поглянути, чи правильно ми з вами зробили, чи потрапить наш капітошка додому. Він тепер обов'язково потрапить до себе, до країни води. Ну що, дітки, я дуже-дуже рада. Дякуємо вам. До нових зустрічей.